Послухайте казку про писанку. Залишивши гніздечко, покотилося яєчко, та котилося воно недалечко. Квочка з курчатами по подвір'я гуляла, діток своїх забавляла. "Мама, он яєчко по стежинці котиться", сказала найменше курчатко. "Ану ж, яке воно на колір?" "Біле, як сніг", сказала квочка. "А сніг який?" Спитав півник, бо курчаток взимку ще не було, і снігу вони не бачили. "Такий білий, як оте яєчко, що котиться", відповіла квочка. Однак скоро Великдень, то давайте пофарбуємо яєчко, щоб воно було барвисте, як весна. Закотили курчата яєчко до своєї хати й ну його фарбувати. Припустився теплий дощик, потім стала веселочка в небі. Курчатка у веселочки фарби позичали, на білому яєчку весну малювали, малювали лапками та писали пір'ячком, і покотилася писанка зеленим подвір'ячком. Курчатка її догнали, на крилечках піднімали, і дівчинці Наталочці, яка їх зеренцями годувала, водицею напувала, на свято Великдень подарували. І зацвіли вишні, черешні, став гарний, як писанка, садочок увесь. І проказала Наталочка: "Христос воскрес!" Малята, і я вас вітаю з Великднем.